Так, холодильник, крани є, розетка є, лічильник, тут кут, добре. Так, телевізор, витяжка. Так, ну приміщення ви вже бачили. Тепер я розкажу, як я проводив заміри, ну і які там є нюанси. Отже так, я стараюся робити повністю заміри всього приміщення. От є у нас та стіна, ця і ця довша. Тут 1,45 м, тут 93 і загальна 3,85 0. Ну, зразу скажу, що, як ви бачите, там в приміщенні ще йдуть ремонти, скажімо так, і тому заміри ці називаю попередні. Після того, як буде вже повністю виставлена там всюди плитка на підлозі, на стінах, тоді я буду проводити ще остаточні заміри. Але вже, в принципі, є можливість проект малювати твоєї кухні. Отже, так, зі слів клієнтів, тут вони хочуть ставити холодильник 60. Планувалося ставити вмонтований, але потім відмовились, тому буде окремо стоячий холодильник. Далі там ви бачили, є приблизно отут на стіні крани на воду. Я завжди стараюсь заміряти, де вони розташовані, от приблизно там від стіни 2 метри. Ну і закінчуються вони, якщо от від тої стіни 2,24 є. Тепер тут на стіні є шахта на витяжку. Я також міряю від стіни тут 98 і закінчується 1,13 м. Крім того, я ще поміряв висоту. Я пишу H1, це висота від низу до початку отвора, отут. 2,21 є. Також ви бачите, отут де труба по всій висоті. Від труби також я міряю від початку труби, там, що там у нас 12 см. Ну і тут, скажімо, від закінчення 160. Там внизу є лічильник. Лічильник також я поміряв. Виходить у нас в цю сторону він виступає на 18, а сюди отак 44. Ну, в принципі, тут по замірах то не складна кухня, не складний об'єкт. Небагато всяких там нюансів таких є, скажімо, важких. Але в загальному тако, що я заміряв, вам показую. Висота до стелі 2,50. Ну, ясне діло, вона ще поміняється, але все одно на даному етапі є висота також.
Що ще клієнти мені повідомили? Техніка буде вмонтована. Тобто і плита, і духовка буде вмонтована шириною 60. Це основне. Значить, духовка пишу, духовка вмонтована 60. Витяжка також буде 60, вона буде знаходитись під тумбочкою. Не куполом таким, для якої не робиться взагалі тумбочка, а ця витяжка буде витяжка під тумбу. 60 також. Ну, скажімо, особливістю цієї кухні є те, що клієнти забажали побачити в двох варіантах. Тобто жінка хоче в класичному стилі кухню, чоловік хоче в модерному стилі кухню. Ну, відповідно, до тих їх побажань буде і малюватися проект. Ну, верніше кажучи, вже два проекти. Так, далі покажу вже самі проекти. Поки що по замірах все.